тринадцять одиниць в лоті. Футболки. Jean Louis Françoise, Monte CERVINO, Bluoltre. Така футболка у нас в кожному лоті в двох кольорах, в різних розмірах. Наступна футболка також в кожному лоті по дві одиниці в чорному та в білому кольорі в різних розмірах. Цей теді шикарний, модний, трендовий, універсальний розмір з е, шикарною такою шляпою. Одна одиниця в лоті. З тедді полоска одна одиниця в лоті. три де малюнок. три де малюнок. Дві одиниці в білому та чорному в різних розмірах. Жан-Луї Франсуа, мішка трендова модель, овер-моделька така в універсальному розмірі. Далі ця модель одна одиниця і тедді. Отже, вісім сімдесят п'ять євро за одиницю. тринадцять одиниць в лоті. Тільки трендові моделі.